Ну що, отримали довгоочікувані ловоли 244 із кабінкою. Це у нас <coughs> ловольчик на 24 кінських сили. Вже вони йдуть із двома гідронасосами, і з КМовським двигуном. У ловола все по стандарту, ніде ніколи нічого не міняється. От, чотири передачі, понижена, повишена, електронна панель приладів, блокування диференціалу, включення валу відбора потужності, підйом опускання навіски. От, реверс, двохдискове зчеплення. Ось такий от красень є по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, ми вам доставляємо. Бачите, який є потужний задній міст. Усе як має бути. Задня резина у нас 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Повітряний фільтр масляного типу. Реверсочок. Вал відбора потужності на 540 і на 1000. А так от виглядає кабіна, вона така здорова, об'ємна, простора. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі.